Вітаю! Я Валерія Кісільова і зараз коротко про погоду. двадцять восьмого березня у Черкасах вдень з проясненнями, але вже ближче до вечора буде хмарно, без опадів. З найнижчою позначкою плюс сім вранці та ввечері, а вдень плюс чотирнадцять. Зранку до самого вечора в Умані та Звенигородці хмарно. Вдень плюс чотирнадцять, а вночі плюс чотири градуси. У Каневі та Золотоноші хмарно з проясненням. Вдень плюс п'ятнадцять градусів, а вночі шість з позначкою плюс. У Смілі та Чигирині також похмуро, без опадів, вдень плюс п'ятнадцять градусів, а вночі плюс шість. А я бажаю вам гарного дня. До зустрічі на телеканалі ВІККА.